Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Audi A3 17-го року, 2.0 бензин, 220 пробігу за ціною 15 800 доларів. Renault Grand Scenic 14-го року, 1.6 дизель, 235 пробігу за ціною 9850 доларів. Volkswagen Touran. Автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, 214 пробігу за ціною 12 950 доларів. Коробка механічна. Маємо клімат-контроль, підігріви з форкопом та парктроніками. Nissan Qashqai. Кашкайчик по опису 12 рік, 1,5 дизель на 81 кВт за ціною 12 750 доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Салон тканинний. Гарні легкосплавні диски, форкопчик.
Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Вантажний Nissan NV300. Значить, автомобіль вартістю 14 800 доларів, це 19 рік, 1,6 дизель, довга база з кондиціонером, електропакет, два ключа, навігація, 190 пробігу. Автомобіль з Нідерландів. Бачу на реєстрації, номера є. Цільнометалевий в довгій базі. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Автомобіль в пасажирському варіанті, чорний колір. По опису 11 рік, 1,5 дизель, 260 пробігу за ціною 7750 доларів. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир з форкопом. Ford Mondeo. 15 рік, 1,5 бензин, 198 пробігу. Автомобіль з Європи. Вартість авто 10 299 доларів. Так, Санта-Фе в коричневому кольорі. 10 рік, 2,2 дизель, 204 пробігу за ціною 14 200 доларів. Chevrolet Captiva. Автомобіль 13-го року, 2,2 дизель, 188 пробігу, повний привід за ціною 14 200 доларів. Так, салончик шкіряний в комбінованому кольорі. Бачимо, коробка автоматична. Автомобіль Швейцарії. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 11-го року, 2,2 дизель, 231 пробігу за ціною 14 200 доларів. Темно-сірий колір.
Шкіряний салончик, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Ford S-Max. В такому яскравому кольорі. Це автомобіль 2006 року, 2.0 бензин, 209 пробігу за ціною 6200 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий автомобільчик. Для любителів міських автомобілів прекрасний варіант Honda Jazz. 2009 рік, 1.4 бензин, автоматична коробка, клімат-контроль, датчики світла, круїз-контроль. Значить, вартість авто 7600 доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Так, поруч покажу ще Фордика. Рідко зустрічається Ford Focus 10-го року, 1.6 бензин з Німеччини за ціною 5500 доларів. Mercedes Citan дуже рідко зустрічаємо через те, що він в подовженій базі. Та й взагалі Citanів маловато. 14 рік, 1.5 дизель, 216 пробігу за ціною 10 900 доларів. Семимісна версія, без підфарбувань. Контакти є, також бачу, є сервісна історія. Цікавий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Бачу, парктроніки є. Ось така машинка. Так, Вольвочка в седані. S40 1.6 бензин. Механічна коробка. Це 2007 рік, 220 пробігу. Автомобіль без ДТП. Чорний колір, седан. Ось такий варіантик. Так, поруч Nissan Note. 2007 рік, 1.6 бензин, 186 пробігу. Вартість авто 15, 5, вибачаюся, 5699 доларів.
Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. 16 рік, модельний 17, 1,6 дизель, 180 пробігу. За ціною 16 800 доларів. Шкіряний салончик, механічна коробка передач. Рідко зустрічаємо Dacia Lodgy. Місткий автомобільчик 13-го року, 1,5 дизель, 230 пробігу за ціною 8800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Ось така машинка. Volkswagen Touran. Так, 5900 доларів, 1,6 бензин FSI. Тканинний салон з клімат-контролем та мультикермом. Семимісний Nissan Qashqai 10-го року, 1,5 дизель, 169 пробігу, 11 700 доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Кому цікаво, телефонуйте. Так, покажемо ще декілька популярних автомобілів. Шкода Октавія А5. Великий вибір на авторинку. Кузов універсал. Це автомобіль 12-го року. 1,6 дизель з клімат-контролем, є сервісна історія без пробігу по Україні. Знижена ціна 7800 доларів. Механічна коробка передач. Renault Kadjar. Автомобіль 18-го року, 1,5 дизель, автоматична коробка, 171 пробігу за ціною 17 650 доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane. В кузові універсал 14-го року, 1,5 дизель К9К. Вартість авто 8600 доларів.
Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий автомобільчик. Hyundai iX35. Так, автомобіль 13-го року, 2.0 дизель, повний привід, пригнаний з Швейцарії. Так, вартість авто 13 700 доларів. Контакти ми бачимо. Темно-сірий колір. Комбінований салончик з клімат-контролем. Візуально дуже гарний автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Також можете замовити перевірочку цього автомобіля. Так, покажемо два бюджетні автомобілі. Volkswagen Golf в хетчбеку. Перший варіант. 9 рік, 1,4 бензин з клімат-контролем, без пробігу по Україні. За ціною 6800 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, поруч Opel Astra в кузові універсал. 11 рік. 5750 доларів без підфарбувань. Двигун 1,6 бензин, 175 пробігу. Контакти ось тут. Тканинний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan вже на реєстрації. Автомобіль по опису 22 року, 2.0 бензин, 11 тисяч пробігу, за ціною 27 900 доларів. Контакти є, він код фіксує. Ось такий варіант. В R-Line. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Туранчик 2007 року, 1,6 бензин з Німеччини за ціною 6950 доларів. Тканинний салон, механічна коробка. Ось такий варіант. Renault Scenic.
1,5 дизель, автоматична коробка, авто 13-го року, пробігу 187 тисяч оригінальний, пригнаний з Швейцарії. Вартість авто 8900 доларів і, за словами власника, жодних підфарбованих елементів немає. Все в рідній фарбі. Volkswagen Caddy. По опису автомобіль 16-го року, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, двигун 2.0 дизель, легковий пасажир, 5 місць. Вартість авто 11 700 доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. Так, 17 рік, 1,6 дизель, 219 пробігу, без жодних підфарбувань пишуть. За ціною 9900 доларів. Такий гарний салончик. Ось такий варіант. B8 Passat в седані 15-го року, 2.0 дизель, 260 пробігу, за ціною 16 тисяч доларів. Так, поруч Шкода Октавія А5 в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 262 пробігу. Автоматична коробка за ціною 8750 доларів. Ford Focus MK3. 11 рік, 1,6 дизель, 226 пробігу. За ціною 6300 доларів. Автомобіль з клімат-контролем, на дисках. Так, Range Rover. Range Rover Sport 10-го року, 3,0 дизель, 186 пробігу. За ціною 15 тисяч доларів.
Ось такий апарат. Рідко зустрічається на ринку. Шкіряним салоном. На повному фарші. Так, кому цікаво, телефонуйте, і поруч покажу ще один варіант. Land Rover 16-го року. 3,0 бензин з оригінальним пробігом 88 тисяч за ціною 24 тисячі 900 доларів. Так, автомобільчик. По салону бачимо такий чорно-шкіряний. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Автомобіль на реєстрації. 15 рік, 1,5. Чогось пише бензин, <clears throat> але я думаю, що дизель. Значить, 235 пробігу, 10 900 доларів. Лінійку 1,5 бензин я щось не пригадую. Значить, тканинний салон. Ось такий чистенький, акуратний. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Dodge Journey. Автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, 160 пробігу, повний привід, автоматична коробка за ціною 12 600 доларів. Бачимо він-код. Так, це, мабуть, вже не Dodge Journey, а Fiat Freemont. Просто значка немає. Дизельна версія. Ось такий класний шкіряний салончик, автоматична коробка. Так, Freemont, значить, є парктроніки, бачимо. Ось такий цікавий автомобільчик. Kia Sportage. Автомобіль 19-го року, 1,6 бензин, повний привід за ціною 19 тисяч доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант.